У Полтаві одинадцять нових дерев. Працівники комунального підприємства «Декоративні культури» висадили шість саджанців горобини по вулиці Монастирській та п'ять катальп у Студентському сквері.
Горобина пірамідальна. А чого пірамідальна? Того, тому що тут стоянка, тут будинок. Якщо ми посадимо щось таке крислате, воно прийдеться весь час опилювати. А так воно йтиме вверх, і менше обрізки буде. Це якщо вона садиться з грудкою землі, то тоді приживаємость фактично дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих.
Висаджують дерева на ділянках, де перед цим випиляли вражені омелою клени.
Сьогодні ще посадимо п'ять катальп, ну а потім завтра будуть і туї, і буде ще клени два, і слива пісарда.
Катальпа – тропічне та субтропічне дерево, яке добре прижилося і у нашому кліматі, говорить пані Катерина. Вона в декоративних культурах вже сорок чотири роки.
Десь, десь так, точно не скажеш, через те на якусь стару, а вже ж садить однак не.
Жінка додає, такого розмаїття дерев студентський сквер ще не бачив.
Білим цвіте літом, і, а потім у неї такі длинні, тоненькі стручки.
Середина листопада – найкращий час для осінньої посадки, що забезпечує високу приживлюваність, говорять комунальники.
Саджаємо восени, тому що вони з дерева, дерева впадають в сплячку. От, впадають в сплячку, і весною вони прокинуться вже на новому місці, і все хорошо.
Перед цим у студентському сквері комунальники посадили двадцять дві туї. До кінця листопада, обіцяють вони, струнких хвойників буде тридцять п'ять. Загалом від початку жовтня у Полтаві посадили понад три сотні дерев, повідомили в декоративних культурах.